Як звірі хату будували. Українська народна казка. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив. А за це все його в холодній огорожі держали й харчами поганими годували. Прийшла зима люта, зимінь, холод, голод, набридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Думає, покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. Не хочу я жити в холоді. Переживу цю зиму, перелітую, і як тільки птиця почне летіти до вирію, подамся і я до теплого краю. Пролетіло літо, як один день. Не встиг віл оглянутись, як настала осінь, мокра та холодна. Він гнувся, гнувся в загорожі і згадав про теплий край. Настав день, віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка і питають: куди ти йдеш? Та тікаю від зими, йду шукати літа. І ми підемо з тобою. Що ж, ходім, гуртом веселіше буде. Вийшли вони з двору, а на воротях сидить кіт. Куди ви йдете? Тікаємо від зими, йдемо шукати літа. Візьміть і мене. Ходім, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішли вони далі. Аж у полі їм зустрівся баран. Куди йдете, земляки? Тікаємо від зими, йдемо шукати літа. Візьміть і мене. Ходи, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішов і баран з ними. А далі й свиня пристала до гурту. Пішли, дорогою вже й підтомилися, а до літа ще далеко. Аж ось випав сніг. Вдарили морози, замело дорогу, далі йти не сила. Зайшли вони до лісу, забились у затишок і стали, тулячись один до одного. А далі віл і каже: давайте, братці, збудуємо собі хату. Перебудемо в ній до тепла, а потім підемо далі. Як давай, то давай, гурт немалий. Треба тільки добре місце відшукати, каже кіт, а качка й собі. Ходім, знайдем таке місце, де б вода була недалечко. Пішли, знайшли таке місце, взялися до роботи. Віл із свинею риють, качка воду носить, свиня місить, півень гливки робить, а баран із котом мастять. Поклали вони хату, а качка й каже: Коли поклали хату, то ще й викопаймо в хаті таку ямку, щоб вода була. Як прийде зима, щоб мені не ходити далечко. Свиня вирила таку яму, і качка наносила в неї повну води. А кіт і собі каже: коли поклали хату, то покладім ще й піч, щоб мені було де взимку погрітися. А півень і собі: коли поклали хату, то покладемо ж і жердинку, бо я не предназначений на голій землі спати. Та й уже й вони давай ту жердинку поставили і піч побудували. Тоді баран і собі каже: що ви хотіли, то все маєте. Зробіть же тепер постіль, щоб я на голій землі не ночував. Пішли вони до лісу, наносили багато листу, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл каже: тепер ходім, принесемо собі всякої поживи. Порозходились вони в різні сторони. Кожен взявся роздобувати поживи для товариства. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи просяної дістали. Свині картоплі, буряків нарили. Качці бурякового листу з городу наносили, ячменю, проса багато. Котові мишей ловити допомогли, горобців. Півневі зерна поназбирали, різного-різного, хробаків усяких. Наносили вони всього того досить, зробили собі сани та й стали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, підстрибуючи, качка на сіно вгніздилась, а свиня з півнем слідом ідуть. Поскладали вони все те в порядку, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі сидить та муркочить, півень на жердині виспівує, качка в воді хлюпочеться, а свиня простяглась на постелі, лежить і рохкає. На дворі мороз, а в них затишок і їсти є що. Аж ось бігла повз їх хату лисиця. Вчула, як півень виспівує своє кукаріку-кукаріку, і захотілося курятиною поласувати. Зупинилась, кортить їй, та в хату піти боїться, бо чути, що там не один півень, а крім нього ще хтось гомонить. Метнулась тоді вона по лісу, знайшла ведмедя та вовка і каже: знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу.
Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хати. Якраз тоді дивився віл у вікно. Бачить, до хати звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалася качка з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже: Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, та й тепло нам. А це все тому, що живемо ми у дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди один одного виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Так, погоджуємось, закричали всі. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня і качка як вискочать з хати, не встиг ведмідь і на задні лапи стати, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня часу не гаяла, стала шматувати ведмедя своїми зубами. А качка теж задніх не пасе, товариство підтримує, щипає ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає «Кукаріку!». Вовкові здалось, що півень кричить «Заріжу!». Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї причуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня, півень і качка стали знову спокійно жити-поживати у своїй хатині. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.